Привіт-привіт, рейдери! Новий відосик по нашій улюбленій грі. І отже, саме кузня. Дуже довго я чекав саме оцей сет Раталоса, він же сет Нівечення. Дуже довго я чекав, можливо, більше ніж півроку, відколи забрав коня. Це третя перепустка Нівечення, яку я купую. Йдемо, подивимося, що скрафтиться, що було, що не було, і все, що вас цікавить по цьому.
Шановне панство, важливий збір для нас особисто на розширення 425-го батальйону безпілотних систем, в якому служить продюсер нашого каналу Костянтин Анохін. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, більше потреб. Комплекти зв'язку для наземних роботизованих комплексів, антени для ударних дронів «Вампір», зарядні станції, генератори, планшети для пілотів, ноутбуки для розшифровки розвідувальних даних, засоби зв'язку, пристрої нічного бачення тощо. Ми звертаємося до всіх наших підписників, блогерів, лідерів думок, власників бізнесів, благодійників та всіх небайдужих. Підтримайте наш командний збір та створіть дружню банку, щоб швидше його закрити, бо сума не маленька – 6 мільйонів гривень. Для реєстрації у командному зборі пишіть у дірект нашого інстаграму або на нашу пошту. Від каналу ми підготували призи, які розіграємо по закінченню збору. Донат від 100 гривень, 10 книжок «Україна 1918. Хроніка» з моїм автографом. Донат від 200 гривень, постер зі Степаном Бандерою авторства Надії Харт з листівкою від неї. Найбільший донат – історична бібліотека від книгарні «Сенс», яку підібрали ми разом з Євгеном Мочаловим. Всі посилання та реквізити в описі відео.
Так, ну не забувайте донати на Збройні Сили України. В описі під відео є посилання на цю баночку. Це банка не моя, це банка створена каналом Історія без міфів. Я лише доєднався до їхнього збору. Отже, йдемо спочатку подивимося, що в мене є уже за три перепустки кузні, що в мене є з цього сету. Пу-пу-пу-пу-пу. Ось те, що є, з гарними додатковими проками. Там, де нема швидкості, там, де нема критичного шансу, я таки одразу відсіював, продавав, не залишав. І отже, п'ятизіркових теж майже немає. Якісь там, можливо, десь щось п'ятизіркове є. По низах лише тапки, здається, якась рукавиця де є тут.
П'ятизіркові я маю на увазі. А по біжі. Давайте глянемо на коня, тому що цікавить в першу чергу на коня. У мене на коня ось такий амулет, якесь таке кільце, якийсь такий стяг. Це вже все перековане, переточене, кращого немає. Якщо взяти з покручів, ось що є з покручів. Ось такі і ось такі, вони всі вже перероблені. Трохи краще не попадали. По стягах взагалі. Якісь такі ще кільця і кілець трохи нападало, але якось так. Отже, ідемо точитися. Спочатку. Перепустка кузні, я вже 50 рівень забрав, але нагороди спеціально не забирав під відео. Забирав тільки нагороди до плюс досвіду і срібла. Ось. І забрав випадково 500 епічних частинок. Отже, якщо перейдемо сюди, в мене легендарних 0, а епічних 700, отже, 200 в мене було. 200 в мене було. Отже, давай тепер залутаємо все, що тут є. Так, все залутав. Лутаємо 9 повний фулсет міфічний. Давайте одразу глянемо, що вийшло по... Отже, 1025 легендарних частинок і 2200 в мене було, 2600 епічних. А тепер давайте подивимося, що ж впало.
Next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Що ж упало? Що ж упало? Отже, саме цікаве. Це все піде, якщо є, нема. Ну, супер, супер, зашибісь, супер. Оце, до речі, єдина шмотка, мабуть, якби атаку у відсотках. Ну, непогано, в принципі, непогано, гарна шмотка. Все решта треба перекрафчувати. Маю 7 якраз міфічних руд. Так, в продаж. Дякую. Таке собі, але залишу. Залишу. Атака у відсотках. Блін, не треба атаки у відсотках.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, inspired by work.
Критична шкода краще, але додаткові, ну просто.
I ain't tired you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse.
Додаткові просто.
You never did shit and I know it hurts.
Так, це теж піде в крафт. Перекрафт. О, це цікава штучка.
Сюди, сюди, сюди. Ну, не найгірший варіант, але, в принципі. Так, це, мабуть, я переточувати не буду, тому що тут є критичний шанс, критична шкода. Давай заточимо на 12. Нормально, в принципі, таке. Середнячок. Отже, це і це можна пулити. Не цікаве. Це можна вточити, але, ну, блін. Ну, ладно, ще якісь D9 здоров'я. Можливо. Тим паче, в мене Тарас з'явився на аккаунті. Окей. Далі. Це гліфи, які теж з пропуску були. Далі, по біжі. Дивимося по біжі. Воїни сутіні. Це все не продається, це все залишається в такому вигляді, яке покручі. Саме важливе, покручі. Отже, міфічний кільце. Міфічне кільце. Здоров'я, захист, захист, здоров'я, захист. Що, крутанем цю лутку? Ну давай. Крутанем цю лутку. Захист, захист, здоров'я. Слухай, гарно крутанулось для коня в самий раз. Так, далі тут це теж можна крутанути, бо геть не. Ну, це вже краще. Далі. Здоров'я. Критична шкода. Амулет на критичну шкоду для коника. Вау! Супер. Давай ще глянемо, як воно заточиться. Захист. Ну, непогано. Було б добре, якби в цей, але точність. Але нічого. Критична шкода! 6 зірочок. У-у-у. Давай ще у точність проки понасипайте. Та ти шо, вау. Це вже можна міняти кільце. Далі, ящеролюди. Ось таке. Таке. Так, вам за мною не видно, оце прикол. Так, показую ще раз. А, ну ви, в принципі, бачили. Ось що попадало. Показую ще раз. Так, ящеролюди. Показав духи лісу. Поки що переточувати і заточувати це все не буду, тому що в мене в пріоритеті саме коня одягти. Ці шмотки продавати я не буду. Вони будуть заточуватись десь там будуть. Як буду когось одягати і треба буде саме цей сет, то тоді, до речі, критична шкода. Так, це темні ельфи. Це були варвари.
Прямо якогось такого героя, якому капець треба нівечення, в мене ніби немає. В мене ніби немає. Таріона нема, Гразура нема. Їм теж дуже гарно. До речі, багато дуже біжи, як бачите. А міфічна. Міфічна. Переточувати не буду, тому що це не на покручів. Не знаю, напишіть ще мені, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, на кого би ще офігенно цей сет зайшов, окрім Таріона, Гразура, можливо, там, не знаю, Акриція. Так, далі. Тут ми знімаємо галку. В принципі, я вже задоволений. Тут можна вже поставити інше кільце і інший амулет. Це круто. Окей. Пішли далі крафтити. Отже, нівечення. Тут міфічні. Далі я хочу бачити. Що я хочу бачити? Я хочу бачити критичний шанс в додаткових, критичну шкоду. Ой, критичний шанс і швидкість. Але вибрати можна лише одне, тому давай частково зі швидкістю покрафчу. Частково. Далі я ще хочу бачити низи більше, пузо і рукавицю найбільше, тому частково буде рукавиця, частково буде не рукавиця. Так, можна зробити тут 205 крафтів, 205, тому я крафчу 100 рукавиць і 100 броніків. Ну, з цим. Так, ну. Швидким не крафчу, тому що я хочу, щоб все залишилося і пересортувати. Можливо, будуть якісь ці гарні. Дивитися буду потім. Можливо, будуть гарні. Перший міфік. Що гарні? Воу! <laughs> Воу, виглядає епічно, правда? Два міфіка в одному крафті. Прямо цю рукавицю хочеться провірити. Ну. На, на, на. Так, тут має лишитися 500 з гаком. Має залишитись 500 з гаком. Маленьким гаком. Це ще великий гак. Ось, а тут вже можна міняти на пузо, а тут можна міняти на критичний шанс.
Шкода, що нема кланвару з особистими, я би це все поробив краще у кланвару з особистими, але посилювати коня треба, тому що він в мене відверто погансько одітий, але навіть, кажу, навіть отак погансько одітий, як він є, в фул сеті Раталоса це набагато крутіше, ніж летальність плюс шкіра хороші. Ну, два міфіка. Чи можна буде покрафтити п'ятизіркове, чи не можна буде? Навіть не знаю. Можна чи не можна. Так, закінчив. Давай поштучно. Чоботи окей. Чоботи окей. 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 Окей, лишається 750 епічних і сюди міфічний не можна. Тому давай оце я приберу і скрафчу, можливо, скрафтяться ще якісь гарні п'ятизіркові шмотки. До речі, синіх частинок дуже мало у цьому перепустці кузні. <clears throat> Тому що якщо ви купуєте, то у вас лишається отут надлишок в епічних, а в синіх недостача, ось так як зараз. Так, ну і саме цікаве, пішли дивитися. Пішли дивитися, сортувати. Це сама важка праця зараз. Отже, що мені точно не треба, це синє п'ятизіркове. За виключенням тапки можна перевірити. Точність опір. Ні, це все продажа. Далі, п'ятизіркове епічне. Епічне теж треба перепровірити. В ідеалі це все можна вточити на 12. Я зараз так і зроблю. В паузі. Отже, я взяв всі п'ятизіркові, що лишилося. Ага, ще міфічні є.
Отже, всі п'ятизіркові шмотки я вточив на 12, міфічні, легендарні і епічні. Далі, ті, де гарні проки, я зараз буду перековувати рудою, бо це п'ятизіркова, у мене її там трохи назбиралося, буду перековувати рудою. Є кілька шмоток, які офігенно заточилися і можна навіть їх залишити. Отже, це зараз ви побачите у пришвидшеному режимі.
Отже, ось що залишилось. Що я продавав, що перековував, ви все бачили. Так, там були потенційно непогані шмотки, але все-таки основний мій критерій – це швидкість, тому що я вже багато маю таких шмоток, ніби і критичний шанс, і критична шкода, якась там атака у відсотках додаткових. І типу крута шмотка, але ти вдягаєш ці шмотки, і у тебе швидкість ДД 200-220. Ну, або навіть менше 200 іноді буває. Я збирав якогось свого героя в місто. Не важливого якогось, просто прокачаного на 60. Я дав йому круті ДД шмотки, а в нього швидкість 170 чимось, причому що тапок був у швидкість. Тому швидкість все-таки залишається важливий пріоритет. Отже, те, що залишилось, те, що потенційно можна буде десь використати. Якось так. А переходимо до шестизіркових шмоточок. Давай так, шестизіркові. Давай почнемо сортування з синього. Так, що по руді шестизірковій дуже все погано, тому тільки гарні шмотки, тільки гарні. Опір, опір, опір. Так, низи всі вже продаю. Далі тут можна зробити легше сортування за швидкістю і те, щоб швидкості продати. Так, це одразу на 12. Все на 12 є. Далі, там, де не прокнуло дві швидкості, дві саме, можна все продавати. Можна все продавати. Тут, здається, да, шолом. Шолом і один меч, ось, в принципі, ще й плюс інші стати непогані, тому такі можна залишити, таку синьку. Далі, давай перейдемо до епічного. Все на 12. Отже, все на 12. Далі я перевіряю, оскільки руди небагато, а лише дійсно хороші шмотки, там, де були по кілька проків, провіряю. Далі сортування за швидкістю кладу і починаю знизу. Тобто такий тапок, ну, він нікуди не годиться, це теж нікуди. Далі точність теж не треба. Навіть переточувати не буду, тому що з рудою, ну, прям дуже все погано. Тому ось це, це і це, це можна одразу спулити. Далі це таке під питанням, це можна спулити. Хоча там основний параметр не погано, оце потенційно під перековку.
Отже, по епіках бачили дуже жорсткий відбір, ну прям дуже, тому що з рудою проблеми, її багато немає, і лишати на можливі колись от прийде руда, переточу, це пустий варіант, тому що коли вона вам прийде, ви про неї забудете, а не факт, що ще вточиться. Отже, відбір жорсткий. Далі, легендарні, всі на 12. Отже, по шестизірковим ви все бачили, теж жорсткий відбір. Було дві міфічні руди, крутанув дві рукавиці, з одною, в принципі, більш-менш нормально, а друга пішла в продаж. Отже, все, що залишилося, в принципі, не те, ну, в принципі, я би сказав, що навіть дуже добре. В порівнянні з попередніми крафтами, бо я до попередніх більш халатно відносився, я там не апав, на 12, не перетачував рудою, не перековував і багато продавав. А в цей раз я віднісся більш уже, так скажу так, з більш досвідченого боку. І, в принципі, я задоволений тим, що є. Єдине, поки я це все робив, у мене стала думка, чи... Да, тут ще є трохи шмоток, отже, давай ще тут почищу. Отже, з пошти більше, тут 4 зіркові є, це вже більше то, що я крафтив 4-5. Отже, все синє. Ні, давай не так. Давай спочатку все 4-зіркове, навіть можна не дивитися, далі все синє. Можна оці тапки можна лишити. Низи лиш треба провірити. Верхи всі, в принципі, можна продати. Ну, можна залишити оці одні тапки, вони у швидкість. Нехай буде. Може, десь згодиться на якихось героїв у цей. В місто, отже, пігнали по... Короче, пігнали все апати на 12.
Отже, п'ятизіркові бачили, шестизіркових тут небагато. Три штучки. Три штучки. Я знаю, давай рольнем. Вийшло. Аюма. Міскліки. Тут теж фігня якась виходить. Але <clears throat> давай рольнем, можливо, впаде в швидкість. Ага. І давай оцю рольнем теж, можливо, впаде в швидкість. Ну, ця в швидкість, в принципі, десь згодиться. Це можна продати і це теж. Отже, другий захід такий. Ну, тут в основному були п'ятизіркові, тому що я закінчував 4-5 зірками крафтити. Отже. Якщо спуститися сюди, сет нівечення значно поповнився 5 гарними зірками, і навіть є гарні 6 зірки. Отже, йду, пробую одягнути зараз коника краще, ніж він в мене є. Отже, переодів я коня, замінив шапку, щит, пузо, амулет, кільце. Вийшли ось такі стати. Значно виросла критична шкода завдяки амулету, деф піднявся, швидкість виросла взагалі. Зараз я гляну, я зберіг дві збірки. Ось. Раталос 1, Раталос 2. Давайте приміряємо. Ось зліва, що вийшли стати, справа, які були до цього. Отже, здоров'я незначно, атака неважливо, захисту трошки стало менше, тому що пузо п'ятизіркове вийшло.
Чому воно? Воно дає багато швидкості, багато критичної шкоди, що дуже важливо. А далі, швидкість виросла майже на 40 одиниць. Майже на 40 одиниць. Це дуже прям важливо, це капець як важливо, це більше ходів, це більше шкоди. Далі, критична шкода завдяки амулету теж виросла майже на 50 одиниць. Ну, не тільки амулету, да? Опір, точність, це вже таке. Точність чуть-чуть впала, але з бафом точності то не критично. Отже, я дуже задоволений новим конем. Зараз ще піду його тест. У мене є ще один ключ на Химеру. Піду тестити його ще на Химері, бо мені вже цікаво, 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 цікаво. Він значно частіше ходитиме, і це дуже важливо. Йому б ще четверту зірку, але ніяк мені не приходить. Перші три в магазині прийшли дуже швидко, а далі якось важко. Отже, пишіть в коментарях, хто що накрафтив, хто купував, хто не купував, кому що подобається в цій кузні, в цьому пропуску. Якось так. Мені сподобалось. Оце третій раз, що я купив, і не пожалів, тому що перших два я теж не жалів, але я там не був такий доцотний до сортування саме шмоту. Тут я вже підійшов так зібрано. Все вже зафарбовано. Ой, вибачайте, я вас вдарив. Все вже зафарбовано. У ті стати, які треба. Тут можна пробувати швидкість нароляти, нехай буде захист, бо захисту і так мало. Ось тут би хотілося пузо 6 зірочок, але нехай. 10 і 7, 17% захисту. Не то щоб критично, але цікаво. 17% це 262 захиста додасться. 262, тому не дуже критично. Можливо, ще десь можна повсувати гліфчики, до прикладу, давай покажу. Показати. Там є гліфчики, які я не всі використовую. Ось, до прикладу, ці кольорові нові гліфи я ще не використовую. Нехай вони сидять. Десь, можливо, не на максимум гліфи впали. Ось тут, ви бачите, ну таке. Якось так. Отже, всім гарно дякую за вподобайку. Там внизу ви знайдете всю вам потрібну інформацію. Якщо вам потрібна якась допомога в рейді, там внизу є контакти, є більше інформації, яку ви можете почитати. Всім гарно дякую, до побачення!